Це колись починали вулицю, років 30 тому тут роздавали ділянки під будівництво, але та сторона вулиці побудовані будинки, а тут не сложилось.
Тепер на цій стороні вулиці у Семенівці 5 нових модульних будинків. Їх навесні цього року привіз благодійний фонд «Реаліс». Усі будинки однакові за площею та плануванням. У передпокої тут же буде й кухня, встановлений твердопаливний котел. Є дві кімнати.
Одна кімната менша, друга більша.
Підлога та стіни утеплені.
Там є утеплювач за цією стіною і сподіваємося, що взимку тут буде тепло.
Наразі тривають роботи з підведення води та каналізації.
Воду провели. Каналізації немає, поэтому пока так. Душова кабіна, ще є змога підключати пральну машину.
Це житло для переселенців з прикордоння, яке обстрілює російська армія, розповідає голова громади. Сергій Деденко пригадує, коли люди тікали з прикордонних сіл від обстрілів, то заселялись куди тільки можна.
Займали все, що було вільне, і там різний стан житла. І якщо порівнювати ці будинки нові з тим, де вони мешкають, то це набагато краще.
Територія навколо будинків дозволяє зробити окремий двір біля кожного з них, каже Сергій Деденко.
Всі ж хочуть жити не в общагі, а щоб своє все було. А тут є потенціал, щоб все було своє.
Модулі привезли, встановили в квітні, але тоді донор призупинив проєкт.
У зв'язку з тим, що в Семенівці прилітало кожного тижня. Тому була загроза, що, можливо, із Семенівки люди будуть евакуюватись, то який сенс тут, скажімо так, розвивати це модульне містечко. Наразі, слава Богу, в нас стало тихіше.
В громаді більше тисячі внутрішньо переміщених осіб. З прикордонних сіл виїхало майже все населення, каже голова громади, тому потреба в житлі є. Наразі, за словами Сергія Диденка, є кілька заяв від жителів прикордонної Янжулівки. Кого заселятимуть у ці модулі, вирішуватиме спеціальна комісія.
Там буде бальна система, ну і відповідна комісія буде вирішувати, у кого буде переважно право на заселення.
До кінця липня, каже Сергій Диденко, планують завершити роботи і почати заселяти людей. Заяви вже збирають. Благодійники планують надати більше подібних модульних будинків, каже голова громади. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.